Тепло мчить до України. Згідно з даними Мінприроди, середня літня температура по країні виросла на один і три градуси за Цельсієм, середня зимова та весняна на нуль дев'ять, а осіння на нуль чотири. За словами радниці Української кліматичної мережі, це ознаки глобальної зміни клімату.
З одного боку, нібито одна ціла один градус – це не так-то і багато, але навіть якщо ми порівняємо з людиною, це таке дуже спрощене порівняння, але просто як ви себе відчуваєте, коли у вас тридцять шість і шість, і як ви себе відчуваєте, коли у вас тридцять сім і дев'ять. Це зовсім інші відчуття. Так само і з планетою. Так само, ну, і за того, і е, наступають отакі е, кліматичні явища, які для нас не є е, комфортними.
За прогнозами дослідників, до кінця століття очікують зростання середньозваженої температури на чотири градуси за Цельсієм. Інші вчені кажуть, це відбудеться раніше, вже дві тисячі п'ятдесятого. Зміняться опади, взимку їх побільшає, а влітку навпаки.
Якби вони лежали у вигляді снігу і дочікувались би весни, то це е, можна було би, ну, то це не, не спричиняло би такої силь, такого сильного впливу. Але, як ми пам'ятаємо, температура зростає, і як ми зараз бачимо лютий, е, в якому снігу практично немає. Відповідно, не відбудеться накопичення вологи, е, яка, яку могли би рослини використати навесні.
Шквальні вітри також наслідок температурних коливань. Наприклад, у Хмельницькій області днями фіксують значні пориви – двадцять метрів на секунду, а це непритаманно для регіону.
Це здебільшого залежить від синоптичних ситуацій, тобто вони спостерігаються при виході південних циклонів, чи пірнаючі циклони, чи улоговини циклонів, які знаходяться більш північніше нашої території, чи на північному заході. А так вони не є характерними, щоб кожен місяць в один і той же період.
Експерти кажуть, незвичні природні явища – наслідок значної різниці у температурах циклонів і антициклонів, які змінюють один одного.
Над Азорським, е, Азорськими островами, Азорським архіпелагом в Атлантичному океані сформувався дуже потужний циклон. Тобто це велика важка повітряна маса з великою кількістю вологи, яка рухається в напрямок і вже панує на території е, Західної Європи і переходить на Центральну Європу. З іншого боку, над внизу, якщо уявляти карту е, світу, то внизу над е, пустелею Сахарою сформувався дуже потужний і також активний антициклон. Тобто це повітряна маса з високим атмосферним тиском, яка насичена великим об'ємом сухого, перегрітого атмосферного повітря.
Глобальне потепління впливає на планету від танення льодовиків до екстремальної погоди. Від останньої залежить життя агросектору. Наразі температурні коливання фермери ще не відчувають.
Єдине, що, що можливо буде з часом мінятися підходи до вирощування саме тих культур, які краще е, будуть переносити відсутність вологи та високі температури. Але разом з тим селекція тих традиційних рослин, таких як озима пшениця, наприклад, чи цукровий буряк, наукова селекція, вона саме розвивається зараз в цьому напрямі, що будуть вирощувати, ну, будуть розроблятися такі сорти, які можуть е, пережити погодні умови.
Енергетики взагалі бачать лише позитив.
Ми все менше і менше зараз використовуємо викопного палива, в першу чергу газу і вугілля, для опалення наших помешкань, помешкань і для того, щоб надавати стабільне електропостачання нашим громадянам. І за моєю оцінкою, це близько буде півмільярда метрів кубічних природного газу економії за цей період, коли ми маємо теплі погоди. І фактично ми вже наближимось до завершення опалювального періоду, якщо погода різко не зміниться.
Та цей позитив, кажуть екологи, тимчасовий. Рано чи пізно через глобальне потепління доведеться змінювати усю інфраструктуру країни.
Можливо, десь ми маємо по-іншому спланувати інфраструктуру дорожню і частину тротуару викласти плиткою, щоб вода від сильного дощу мала можливість вібратися в ґрунт через плитку, тому що там є проміжки, через які вона може профільтруватися, а не просто калюжею стояти на асфальті і випаровуватися.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій телеканал.